Напередодні опалювального сезону місцеві тепловики знову говорять про збитковість своїх тарифів. Зокрема, ціни для населення покривають лише шістдесят п'ять відсотків від витрат, для юридичних осіб – вісімдесят відсотків. Така невідповідність зумовлює ріст заборгованості за газ перед постачальником. Упродовж останнього року тепловики збільшили суму невиплат на сорок два мільйони гривень. Про це повідомив директор теплокомуненерго Руслан Гайда.
Ситуація, яка склалася. Ділиться на дві складові. На різницю в тарифах для населення двадцять один мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч і, заборго... і різниця в тарифі для юридичних осіб, яка складає суму двадцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Ну, по першій частині ми бачимо, будемо говорити, світло в кінці тунеля, тому що буде зроб-, є постанова, яка відшкодовує цю різницю в тарифах для населення.
Незважаючи на ці труднощі, Руслан Гайда висловив впевненість, що місто отримає тепло вчасно, адже цьому питанню, зважаючи на вибори, влада приділяє максимум уваги. Тому ліміти на газ, швидше за все, Івано-Франківськ матиме без проблем. Щодо готовності до холодів, то мережі вже справні на дев'яносто відсотків. У повній технічній справності перебувають і котельні. Тепловики зачепили тему масового відключення мешканців від централізованого опалення. Зважаючи на вартість газу, що його купує Україна в Росії, автономне опалення лише дорожчатиме. Водночас, передбачає Гайда, більш прийнятними в ціновій політиці будуть послуги теплокомуненерго.
Що вони ще живуть по ціні газу, <clears throat> який складає там сімсот, сімсот гривень. А ми знаємо, що ціна російського газу вже більше чотири тисячі гривень. Тобто, якщо ми переведемо цю ціну газу і будуть ціни газу виставлені такі, як вони, будемо говорити, ну, економічно обґрунтовані, так, то тоді хай людина порахує, скільки індивідуальне опалення його буде коштувати, і плюс ті затрати на індивідуальне опалення. Оптовий покупець газу має нижчу ціну, чим має роздрібний покупець газу. І виробництво одної гігакалорії на котельні, ну, значно дешевше, ніж виробництво, будемо говорити, того тепла вдома тим індивідуальним котлом.
Щодо гарячої води від теплокомуненерго, то у більшості івано-франківців до старту опалювального сезону її не буде. Знову дають про себе знати відсутні ліміти на газ.